Three, two, one.
Лед тронулся, господа присяжные заседатели. Командовать парадом буду я.
Всім привіт! Ми на біржі Bybit, і сьогодні поговоримо про такий вид пасивного заробітку, як airdrop, тобто безкоштовна роздача токенів, який не вимагає абсолютно ніяких фінансових вкладень, лише потрібно тримати стейблкоїни на балансі. Отже, переходимо в вкладочку "Торгівля", ByVotes знаходимо. І тут у нас вже ByVotes, це і означає vote – голосувати, тобто 16-й лістинг монет відбуватиметься уже незабаром, відбуватиметься 12 серпня. Значить, як прийняти участь? Перше, що вам потрібно, це мати верифікацію, пройти курс, бути зареєстрованим користувачем і мати на аккаунті стейблкоїни. Ось будь-які із USDT, USDC, Boost і тому подібне. Також звертаю вашу увагу, що при реєстрації за моїм промо-кодом, який ви знайдете під відео, ви отримуєте додатково 50 голосів на голосування, ну, що дорівнює 50 доларів. Отже, давайте детальніше. Сам ByVotes – це голосування. Що потрібно? Мати стейблкоїни на будь-якому із своїх балансів. Це може бути спотовий, деривативний баланс або гроші, які ви вклали в стейблкоїни, які ви вклали в Earn, тобто в стейкінг. І вночі, о 3 годині ночі за Києвом, буде відбуватися знімок саме балансу, після чого наступного дня з 6 годин ранку 10 серпня до 6 години 11 серпня можна буде голосувати за будь-який з трьох проєктів. Проекти у нас доволі таки маловідомі ще, і от за кожен з них ви можете проголосувати. Кількість токенів, які будуть в призовому пулі, відрізняються, але сумарно їхня вартість 100 тисяч доларів. Максимально один користувач може проголосувати на 10 тисяч голосів, тобто, відповідно, забрати 1% від пулу. Так, як проходить голосування? Значить, радив би вам на початку по одному голосу за кожен проєкт віддати. Ну, робити це краще, якщо у вас буде доба, то краще це буде під вечір 10 серпня зробити, подивитися, який проєкт лідирує, і потім за нього проголосувати всіма своїми доступними голосами, тобто, відповідно, монети, які Проект, що набрав найбільше голосів, буде ліститись на біржі, а якщо ви голосували саме за нього, це обов'язкова умова, що лише учасники проекту переможця будуть розподіляти між собою призовий пул. Тож звертайте увагу за кого ви віддаєте свої голоси, і все ж таки голосуйте краще під кінець самого голосування, щоб мати більше шансів отримати безкоштовні токени. Ну, самі проекти CSIX, наприклад, ну, добре, це безкоштовний браузер. Тут, знову ж таки, можна перейти в веб-сайт, можна подивитися документи, соціальні мережі, почитати, що тут він себе представляє. Ну, те ж саме цей Covalent, це взагалі тут індексація on-chain даних. Ну, а отут взагалі так все зрозуміло написано, круто. Ну, і третій проект Tava, це Web3 якась тут платформа моди. Ну, моя порада після того, як ви отримали токени проекту, який переміг, ну, продавати їх і не тримати, бо, як ви зрозуміли з опису, що ці проекти дають в реальному житті, ну, складно уявити. Тож, такий коротенький огляд. Не забувайте, реєструйтеся, окрім 50 голосів додаткових за моїм промо-кодом, ви отримаєте бонуси за нескладні операції поповнення депозиту, проходження курсу і тому подібне. Тож, всім гарного дня, до зустрічі!